Сьогодні про таке. Українські удари. Дрони атакували НПЗ у Саратові. Крім того, надходить інформація про виведення з ладу ЛЕП на Волгоградщині. 20 мільйонів БПЛА. Міністр оборони Шмигаль назвав умови, за якої Україна вироблятиме таку кількість дронів. Переддень зустрічі у Вашингтоні. Зеленський пообіцяв змістовну розмову з Трампом. Президент США заявив, що Україна хоче перейти у наступ. Військова підтримка. США закликали союзників наростити постачання зброї Україні. The New York Times повідомляє, що Пентагон розробив план передачі Києву ракет «Tomahawk». Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з російських втрат на полі бою. За минулу добу це щонайменше 1080 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення йдеться про 1 мільйон 127 тисяч 300 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили два російських танки, 9 бойових броньованих машин, 42 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Українські дрони атакували НПЗ у Саратові. Крім того, надходить інформація про виведення з ладу ЛЕП на Волгоградщині. Судячи з усього, йдеться про влучання в підстанцію, яка забезпечує транзит електроенергії з Волзької ГЕС до центрального регіону РФ. Вірогідно, йдеться про дзеркальну відповідь на спроби окупантів знищити українську енергетичну інфраструктуру. До цієї теми ще повернемося. А зараз поговоримо про перспективи російського паливного ринку. До кінця 2025 року країна-терористка може стати залежною від імпорту на рівні до 60%. Ремонт пошкоджених НПЗ розтягнеться до середини 26-го року. І це за умови, що нових ударів не буде. А це, як ви розумієте, маловірогідно.
Паливна криза в Росії дісталася навіть нафтової Тюмені.
Тюмень, вы это видели? Заезжаю сегодня на заправку, даю 3000 рублей и говорю: мне заправьте, пожалуйста, полный бак на 3000 рублей 95-й бензин. А мне говорят: вот так вот вам. Потому что только 30 литров можно заправлять.
Бензин закінчується більш ніж у половини регіонів Росії.
Ежедневный дурдом на заправке «Роснефть» продолжается. Нигде нет бензинчика, кроме «Роснефти». Приходится вот так теперь постоять немножечко в очереди.
Але влада, як завжди, розповідає, ситуація під контролем, є лише незначне подорожчання.
Ситуация нам понятна. Значит, цены возросли, да, действительно. Самое главное, что бензин, так сказать, присутствует на заправках.
Ну, як сказати, може, десь і є, але люди кажуть інше.
Ребята, нету бензина практически ни на одной заправке. И вот правый ряд, который мы видим с вами, это все очередь на заправку, на которой есть шанс, что еще есть бензин. Но, скорее всего, есть там соточка или 95-й. И снимать я начала где-то с середины этой сосиски, чтобы вам показать, что происходит. Такой вот коллапс в Крыму. Нету бензина на заправках, дайте бенз, ребята.
Росія стане залежною від імпорту палива.
Вот в стране бензоколонки бензина может и не быть.
Відновити переробку нафти в попередніх обсягах нафтовики не зможуть до червня 2026 року.
Сейчас, по сути, настает расплата за вот эту ошибку, вот этого правила, что если вы где-то от чего-то зависите, то не надо устраивать конфликт с тем, от кого вы зависите. А за Украиной стоял Запад, а Россия пошла на конфликт, на войну с Украиной, и тем самым создав себе конфликт с Западом. И теперь у России проблема, что она не может возместить то, что необходимо для нормального функционирования ее не только нефтеперерабатывающие компоненты экономики, но и экономики целиком.
Російські НПЗ залишаються відсталими за технологіями та структурою виробництва. Коли деякі заводи припинили роботу, країна фактично втратила значну частину внутрішніх потужностей.
Замена на менее технологические отдельных компонентов приводит к тому, что падает качество. В России уже, и это было года два тому назад, говорили о том, что хотят поменять стандарты касаемо автомобилей, по сути, вернуть их стандартам 70-х, 1970-х годов. И сейчас говорят о том, что будут из-за вот этих ударов и невозможности полностью восстановить все, снижать требования к производству топлива.
Відповідно, зниження виробництва палива призводитиме до того, що автомобілі будуть виходити зі строю.
Значительно худшего качества бензин будет производить российский НПЗ. Этот бензин будет попадать в двигатели российских автомобилей, которые не факт, что будут на нем ездить, потому что они привыкли к двигателям на определенный уровень качества. И вот этот уровень сейчас в России снижают. Это будет засорять двигатели, это будет приводить к огромному количеству поломок в автомобилях. То есть это та реалия, которая сейчас в России настает. И опять-таки это очередное подтверждение того, что когда вы технологически отсталы, а Россия, она технологически отстала, то, наверное, не стоит воевать с миром.
Дефіцит бензину на внутрішньому ринку у вересні сягав 20% від споживання. Через брак поставок оптові ціни на бензин з початку року підскочили на 40-50%.
Очевидно, что России уже не хватает мощностей. Да, еще частично они есть, но еще и не все дроны, как говорится, наши долетели. Поэтому эта перспектива не когда-нибудь, это перспектива начала 2026 года, когда в России будет огромнейшая зависимость от внешних поставщиков топлива, повторюсь, в стране бензоколонки.
Щоб хоч якось загасити пожежу на паливному ринку, влада ввела повну заборону на вивіз бензину з Росії, пом'якшила екологічні вимоги до НПЗ, вчетверо збільшила закупівлю палива у Білорусі, а також обнулила імпортні мита, щоб розпочати постачання з Китаю.
Беларусь в сентябре по отношению к августу месяцу 2025 года в 4 раза увеличила поставки топлива. То есть там они немного поставляли, но сейчас мы понимаем, что Беларусь играет огромную роль. Потому что в Беларуси, да, пусть самое модерное с точки зрения бывшего СССР нефтеперерабатывающее предприятие в Мозыре и Новополоцке, но все-таки их мощностей не хватит, чтобы покрывать потребность России. А далее Китай, но ни Беларусь, ни Китай не будет поставлять, скажем так, по тем ценам, которые Россия хочет.
Росія взагалі може до кінця року опинитися в залежності від імпорту палива на рівні до 60%.
Кроме Беларуси и Китая, поставки топлива в Россию будут происходить также из Азербайджана. Но <laughs> и как с Беларусью, и как с Китаем, Азербайджан не будет это делать по дешевке. Это будет наценка, видя, как Россия сейчас зависит от Азербайджана, Азербайджан попробует, конечно же, воспользоваться этим. То есть здесь будут определенные более высокие цены, но у России нет другого варианта. То есть сейчас Россия действительно все больше в зависимости от внешних поставщиков.
З початку серпня БПЛА вразили десятки великих НПЗ в Росії, що призвело до найглибшої паливної кризи в історії країни. І чим далі, тим більше ситуація буде погіршуватися.
Українські сили ППО знешкодили 288 з 357 ворожих цілей, які російські терористи запустили минулої ночі по Україні. Основний напрямок удару – Полтавщина та Харківщина. На жаль, є влучання 14 ракет та 37 БПЛА на 14 локаціях. У 8 регіонах України запроваджено аварійні відключення світла. Йдеться про Харківську, Сумську, Полтавську, Запорізьку, Кіровоградську, Дніпропетровську, Хмельницьку та Черкаську області. Тимчасово зупинена робота об'єктів газовидобутку на Полтавщині. Крім того, окупанти масовано вдарили по Чернігівщині. Дві людини отримали поранення у Ніжині. Дрони влучили в багатоповерхівку і термінал нової пошти, а також пошкодили цивільну інфраструктуру. США закликали союзників наростити постачання зброї Україні. Міністр війни США Піт Гегсет під час зустрічі у форматі «Рамштайн» наголосив, що для стримування російської агресії критично важливими є два чинники: сильне НАТО під керівництвом європейських союзників і боєздатна українська армія. Він додав, що принцип «мир через силу» залишається ключовим для завершення російської війни в Україні.
European leaders are sending a clear message to Russia.
Європейські лідери надсилають Росії чіткий сигнал. Настав час закінчити цю трагічну війну, зупинити безглузде кровопролиття і сісти за стіл перемовин.
Now is the time to end this tragic war, stop the needless bloodshed, and come to the peace table.
Якщо ж війна не завершиться, якщо не буде шляху до миру в короткостроковій перспективі, тоді Сполучені Штати разом із союзниками робитимуть необхідне, щоб зобов'язати Росію заплатити за продовження агресії.
Now, if this war does not end, if there is no path to peace in the short term, then the United States, along with our allies, will take the steps necessary to impose costs on Russia for its continued aggression.
Якщо ми мусимо зробити цей крок, то Міністерство війни США готове виконати свою частину в такий спосіб, як це можуть лише Сполучені Штати.
We must take this step. The U.S. War Department stands ready to
До речі, New York Times повідомляє, що Пентагон вже розробив план передачі Україні ракет «Томагавк». Отже, якщо або коли президент Трамп віддасть відповідне розпорядження, є надія, що бюрократичні і логістичні питання буде розв'язано доволі швидко. Вже 17 держав НАТО долучилися до ініціативи PURL і купуватимуть американську зброю для України. Про це повідомив генсек Альянсу Марк Рютте. Паралельно міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив про додаткову військову допомогу Україні на понад 2 мільярди євро. Підтримка включатиме системи ППО, радіолокаційні комплекси, артилерійські системи, ракети та боєприпаси. У 2026 році Україна зможе виготовляти 20 мільйонів дронів. Є умова – відповідна фінансова підтримка від партнерів. Про це сказав міністр оборони України Денис Шмигаль після засідання «Рамштайн». Також він повідомив про підписання меморандуму з Німеччиною про оборонну співпрацю.
In 2026, we will be able to build 20 million FPV, ISR and other drones if partners commit the necessary funding.
У 2026 році ми зможемо виготовити 20 мільйонів FPV розвідувальних та інших дронів, якщо партнери забезпечать необхідне фінансування. Це економні, швидкі та перевірені в бою рішення.
There are cost-efficient, swift and combat-proven solutions.
Я хочу подякувати Великій Британії за активну співпрацю щодо дронів-перехоплювачів і за надання, як оголосив міністр Хілі, 85 тисяч дронів цього року.
I want to thank the UK for our active cooperation in the field of interceptor drones and for providing, as Secretary Healey announced, 85,000 drones this year.
Також сьогодні ми підписали важливий меморандум із Німеччиною про посилення оборонної співпраці між нашими країнами.
Today we also signed an important memorandum with Germany to strengthen defense cooperation between our countries.
Дякую міністру Пісторіусу.
Thank you, Minister Pistorius.
Це конкретні кроки, щоб стримати російську агресію і побудувати ефективний арсенал демократії.
These are concrete steps to repel Russian aggression and build an effective arsenal.
Бельгія отримала перші винищувачі F-35, замовлені у Сполучених Штатів. Це, в свою чергу, відкриває шлях для постачання додаткових винищувачів F-16 в Україну. Деталі далі.
У Бельгію прибули F-35. Літаки перегнали безпосередньо зі Сполучених Штатів, де бельгійські пілоти протягом кількох місяців проходили підготовку. Тепер F-35 розпочнуть етап оперативної оцінки та інтеграції перед введенням у дію наступного року.
F-35 является одним из лучших в своем классе. Более того, F-35A – это носители ядерного вооружения. На данный момент, кстати, F-35 передислоцирована непосредственно в близости российских границ.
У 2018 році Бельгія замовила 34 винищувачі F-35A для заміни парку F-16.
Згодом країна вирішила збільшити замовлення до 45 літаків. Нові борти базуватимуться на авіабазах Флорен та Кляйне-Брогель. Повна заміна F-16 очікується до 2028 року.
На территории Бельгии проходит обучение украинских летчиков в моменте освоения техники, авиационной техники. В частности, речь идет об F-16 и, соответственно, французских «Миражей». Поэтому можем говорить о том, что программа перевооружения военно-воздушных сил данной страны совпала с программами военно-технической помощи нашей стране в моменте передачи не только F-16, но и, соответственно, всей номенклатуры вооружения, которое есть на складах армии Бельгии.
Уряд Бельгії неодноразово заявляв, що терміни постачання бельгійських F-16 в Україну залежать від отримання нових літаків F-35 для бельгійських повітряних сил.
Это программа перевооружения военно-воздушных сил Бельгии, которая предусматривала замену устаревших F-16 на F-35. Причем следует отметить, что бельгийская сторона заявила о том, что передаст F-16 для нужд Украины еще до момента поступления F-35. И следует отметить, что бельгийская сторона сдержала свое слово.
Бельгія має намір передати Україні до 30 F-16 до 2028 року, що зробить країну найбільшим донором таких літаків. У квітні 2025 року прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер повідомив, що Бельгія передасть повітряним силам України два винищувачі F-16 вже в 2025 році і ще два у наступному. Це не перша допомога Бельгії в Україні. У травні 2025 року бельгійці підготували для нашої країни пакет допомоги на 1 мільярд євро. Туди увійшли військова техніка та зброя, більше половини яких мають саме бельгійське походження.
Мы объявляем о пакете на 1 миллиард евро в 2025 году. И каждый год мы будем выделять по 1 миллиарду евро на оборонные нужды.
В апреле 2024 года Бельгия направила порядка 200 миллионов евро на инициативу ФРГ в моменте закупки систем противовоздушной обороны для нужд вооруженных сил Украины. В мае 2025 года Бельгия проанонсировала и передала Украине 20 модернизированных систем ПВО «Цербер» в рамках военной помощи. В 2024 году Бельгия присоединилась к чешской программе передачи артиллерийских снарядов калибром 155 мм для нужд вооруженных сил Украины. Тогда бельгийская сторона передала для финансирования данной программы порядка 200 миллионов евро и закупила порядка 50 тысяч снарядов для нужд вооруженных сил Украины. Кроме этого, бельгийская сторона Анонсировала и передала украинской стороне три САУ «Цезарь» стоимостью 12 миллионов евро каждая.
Також Бельгія інвестує у підготовку українських фахівців із технічного обслуговування у рамках коаліції F-16 у співпраці з бельгійською оборонною промисловістю. Країна підтримує запуск виробництва 70-міліметрової ракети в Україні у співпраці з місцевими компаніями. Повідомляється, що Бельгія навчатиме українських пілотів F-16, готуватиме екіпажі майбутніх тральщиків-мінерів та проводитиме навчання зі знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Вже завтра у Вашингтоні відбудеться зустріч президентів України і Сполучених Штатів. У своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський пообіцяв змістовну розмову з Дональдом Трампом.
Підготували вже і нашу частину домашньої роботи перед зустріччю з президентом Трампом, військову частину, частину також нашу економічну, всі деталі, все є. Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого глобального впливу, і ми робимо все, щоб інші в світі були по один бік з нами в цій роботі.
Тим часом президент США заявив, що Україна хоче перейти у наступ. За словами Трампа, він прийматиме рішення з цього приводу. Американський лідер також сказав, що хоче, щоб Путін припинив вбивати українців і росіян. Чи може Дональд Трамп застосувати для завершення російської війни в Україні сценарій врегулювання ситуації на Близькому Сході? Чи дійсно цей сценарій спрацював? Про це далі.
Мир через силу – саме так характеризують мирний план Трампа після закінчення війни у Газі. Американському президенту все ж таки вдалося домогтися миру на Близькому Сході. І хоч роботи ще багато, а Хамас не збирається так просто здаватися. Це був тріумф Трампа. Тепер він анонсує, що США зосередяться на врегулюванні війни в Україні.
Трамп не хоче гаяти часу, він зараз окрильон і хоче рухатись вперед. Я ж кажу, він налаштований на нові миротворчі подвиги. І дай Бог.
У чому ж суть доктрини Трампа? На Хамас вплинув тиск. І саме цей урок, як пише Wall Street Journal, Трампу потрібно винести з близькосхідного врегулювання. Урок про необхідність тиску.
Для зупинки бойових дій у секторі Газа Трамп тиснув на прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, а Катар, Єгипет та Туреччина у свою чергу впливали на Хамас, погрожуючи обмежити дипломатичну підтримку угруповання. При цьому військова операція Ізраїлю у секторі Газа тривала.
Аналогічного тиску на РФ з боку Трампа наразі не було. І хоча США ввели високі мита проти Індії, торгового партнера Москви, нових санкцій проти Росії не відбулося. Але зараз експерти налаштовані оптимістично.
Це його надихає на нові миротворчі подвиги, це очевидно. Він же анонсував, що він буде займатися і припиненням війни між Росією і Україною. Ну, врешті-решт, от як і війна в секторі Гази, так і російсько-українська війна – це питання, які прямо, безпосередньо пов'язані з політичною репутацією Трампа. І тому тут є і позитивний імпульс, певні прецеденти пов'язані з цією угодою, які можна використати. І те, що Трампа це надихає, ну, очевидно.
Західні ЗМІ також вважають, що після угоди між Ізраїлем та Хамасом Трамп може посилити тиск на Росію. Хороший сигнал і самі заяви Трампа про його наміри взятися за російсько-українську війну. А ще зустріч українського та американського лідерів, яка має відбутися вже 17 жовтня у Вашингтоні.
Зеленський летить до Штатів, вже і Зеленський підтвердив, і Трамп підтвердив, і наша команда їхала готувати візит. От не кажуть, про що буде, але я вам одразу кажу: мирні перемовини. Зустріч важлива, не технічні питання, не тільки там гроші. От томагавки – це частина мирних домовленостей. Томагавки – це те, що може призвести до миру швидше, всадити Росію за стіл переговорів.
І в цьому випадку мирний план Трампа для закінчення війни в Газі може стати тим необхідним прецедентом, який допоможе закінчити війну в Україні. Принаймні, зокрема в Європі розраховують, що Трамп застосує використану в Газі тактику для зупинення агресії Росії.
Це дає Трампу величезні можливості для вирішення інших великих конфліктів. Тепер він зарекомендував себе як ефективний арбітр та миротворець.
До вирішення російсько-українського питання Трамп може залучити президента Туреччини. За словами американського президента, Ердогана поважають як в Україні, так і в Росії.
Його поважають люди, і він мій друг. Ви розумієте, чому. Я ладнаю з крутими, але не ладнаю зі слабкими.
Трамп каже, що в мирі може допомогти нам Ердоган. Ердоган подобається Трампу. От і Ердоган загалом політик, який Трампу заходить з точки зору його поведінки, з точки зору вибудованої вертикалі. От і Ердоган закрив питання по Сирії.
Зараз сирійський диктатор і вбивця сидить, грає в Sony PlayStation в Москві, пишуть видання і телеграм-канали. А, власне, Сирією зараз управляють уже якраз ті, хто воював на стороні повстанців, а цього злочинця погнали, і Росія свої впливи втратила. Тому Ердоган може допомогти тут.
Але між війною Хамаса та Ізраїлю та російсько-українською війною є суттєва різниця, так званий фактор Китаю. Піднебесна стала важливим економічним та політичним партнером Росії. І це може зіграти як на руку, так і навпаки. Якщо Трамп зможе залучити Пекін до підтримки переговорів, Китай може стати ключовим елементом в схиленні Путіна до миру.
Індія більше не купуватиме російську нафту. Про це сказав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. За його словами, в цьому його запевнив прем'єр Моді.
Я був невдоволений тим, що Індія купує нафту, але сьогодні він запевнив мене, що вони більше не купуватимуть нафту в Росії. Це велика зупинка. Тепер треба, щоб і Китай вчинив так само.
Канада та Велика Британія долучилися до плану ЄС щодо використання заморожених активів РФ для допомоги Україні. Про це повідомляє Bloomberg. За даними видання, союзники прагнуть якнайшвидше укласти угоду про надання Києву кредитів за рахунок арештованих російських коштів. Позики допоможуть підтримати економіку України та купувати зброю. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!